Доброго дня, вітаю вас. Знаєте, що я сьогодні хочу розказати вам по гарбузовому насінню? Е, По гарбузовому насінню є два чудових сорта. Е, і в одному один цей сорт стоїть сто гривень кілограм, а один вісімдесят гривень кілограм. Давай я покажу. От дивіться, оце ось сорт називається волоська біла. А оце ось сорт сіроволоська. Різниця між цими сортами: оцей сорт коштує на сьогоднішній день сто гривень кілограм, а оцей сорт вісімдесят гривень кілограм. І багато людей не розуміють, що таке волоська біла і що таке сіроволоська. Так от, дивіться. Сіроволоська насіння. Це кругле насіння е, біло-сірого кольору, повне гарне насінинка. Коштує воно сто гривень кілограм. І волоська біла. Вроді би все те саме, але це білого кольору насінина, е, продовгувата. От давайте я вам наглядно покажу, чим вони відрізняються. От вам гарні приклади. От вроді би, по суті, одне й те саме насіння, а різниця в двадцять гривень кілограм. Який сорт садити, обирайте особисто ви. Я лише можу називати ціни на кожен сорт індивідуально. Також, я думаю, ще трошечки і розповім вам е, турка волгарка. Різниця, ну, мінімальна, але в сумі в районі десяти гривень. Отак от, от вам і гарбузове насіння. Кому цікаво, підписуйтесь на канал, дивіться відео, ціни, все завжди все актуально.